Дорогі глядачі YouTube каналу «Наукові зустрічі», ми з вами знову в Національному ботанічному саду Києва в гостях у завідувача відділу квіткових і декоративних рослин Юрія Буйдіна. Минулий раз ми з вами тут були восени в жовтні, коли знімали репортаж про квіти, які квітуть восени, жоржини і хризантеми. Зараз, перші дні літа, ми нарешті після тривалої перерви і періоду дощів, який затримав вихід оцього репортажу, знову у відділі квіткових рослин із розповіддю про квіти, які квітуть в цей сезон. Сьогодні у нас в програмі півники і півонії.
Вітаю вас, шановні глядачі. Ми знаходимося на колекціях роду Іріс Національного ботанічного саду. Колекція на сьогодні налічує понад 470 сортів і видів. Рід іріс надзвичайно великий, він має в своєму складі близько 200 видів, які поширені майже по всій північній півкулі. Але нашу увагу на сьогодні приверне це саме представники садової групи борідкових ірисів, а точніше високих борідкових ірисів, які зараз на піку квітування. Ця група на сьогодні за рахунок багатовікової, вже майже 200-річної селекції, одна з найбільших на сьогодні серед квітникових рослин взагалі і налічує понад 100 тисяч сортів, левова частина яких належить саме до високих борідкових ірисів. Чому борідкові іриси? Ну, тому що вони відрізняються окремим органом, який як такого для рослини функціонального значення не має, але має значення от для садової класифікації, взагалі до класифікації саме от цього органу, який має назву борідка. У борідкових ірисів борідка є, у безборідкових ірисів цієї борідки немає. Борідкові іриси, як я вже сказав, найбільш представлені, мають понад 100 тисяч сортів. І на сьогодні селекція в світі зайшла до такого рівня, що створюється надзвичайно велика кількість сортів надзвичайно великим забарвленням. Селекціонери активно працюють над формою квітки. Якщо раніше, десь 50-ті, 60-ті роки, форма квітки була простою, краї були не мережевні, то зараз квітки з мережевними краями, різнобарвне забарвлення квіток. І чому ірис? Ірис названий в честь богині Іриди, яка є богинею веселки, райдуги. Да? І тобто в Названий він за рахунок того, що присутня майже вся кольорова гама, яка є в веселці, яка є в світі, це саме у цих квітках. На сьогодні немає тільки чистого червоного кольору в іриса, всі інші забарвлення зустрічаються. Надзвичайні їх поєднання. Селекціонери активно працюють і над формою, і над забарвленням борідки. Дуже цінується поєднання забарвлення, яскравого забарвлення з світлими тонами або яскравого там білого забарвлення з темними тонами. Є різноманітні поєднання кольорів від майже біло-червоного до різноманітних поєднань фіолетово-жовтого, рожево-жовтого, рожево-коричневого. Ну, взагалі, кольорова гама одна з найбільших серед всіх існуючих на сьогодні квітникових рослин. Більшість сортів на сьогодні належать перу американських селекціонерів, в Європі активно займаються. Американська спілка ірису, яка була створена на початку ХХ століття, на сьогодні є, окрім того, що найбільшою у світі, вона ще є основним реєстратором сортів ірисів. І ці сорти, вони всі сорти, які створюються в світі, реєструються через американську спілку ірисів, в тому числі сорти, які створюються і в Україні. А українська селекція теж має певні досягнення, і близько 200 сортів саме борідкових ірисів на сьогодні щорічно реєструються в американській спілці ірисів і працюють над ним селекціонери з різних регіонів України. Тому серед цього величезного доробку ірисового є і доробок наших селекціонерів. Окрім цього, окремі сорти свого часу займали у Флоренції, в Італії провідні місця на всесвітньому конкурсі ірисів, який проходить в Італії. Адже в Флоренції основним символом міста є саме ірис.
Наш випуск затримався майже на тиждень через тривалі дощі. Скажіть, будь ласка, Юрій, а які умови люблять саме іриси? І чи потрібно їм більше сонця, чи вологи, чи потрібен штучний полив?
Дивіться, ну, якщо ми беремо саме про ці іриси, про які ми зараз ведемо розмову, то для них це рослини, які є посухостійкими, і взагалі у створенні цієї групи от борідкових ірисів приймало участь близько 7 видів. І ці види, це види природної флори Європи, це ірис паліда, ірис варієгата, ірис месопотамський середньоземноморський вид. І ось оце скупчення цих видів протягом багаторічної селекції призвів до того, що от створились такі сорти. Але здебільшого ці види, вони зростають в природних умовах, в сухих таких степових ділянках, які на підвищеннях, які з мінімальним поливом, так, з мінімальним застоєм води, з гарно прониклими водопроникними ґрунтами. Тому і сорти на сьогодні, вони теж борідкових ірисів, вони не люблять дуже великого перезволоження. І ці рослини – це рослини активного сонячного дня. Тому якщо їх вирощувати, наприклад, на півтіні, то для рослин це може бути не дуже комфортно, рослини будуть себе погано почувати, будуть погано квітувати. Але ну, в принципі, якщо це більша частина дня є там сонце, ну, не під самими деревами, да, а десь віддалені метр-два від дерева, то в принципі їх можна вирощувати і такі більш старі сорти, тому що чим новіший сорт, тим більш вимогливий до таких умов. Що стосується до основного часу, коли їх пересаджують, то це унікальна культура тим, що якщо більшість квітів багаторічних основним часом пересаджування в них є весняний і осінній період, ну, тому що якраз цей період більш прохолодніше, рослини краще приживаються, то для ірисів це абсолютно навпаки. Ці рослини пересаджуються десь в період за 3-4 тижні, десь, ну, від 2 тижнів після цвітіння. Тобто ось уже в саму спеку, в кінець червня, а для карликових групи карликових ірисів навіть в цей час уже можна проводити пересадки. Тобто в цей час, чому вони пересаджуються в цей період? Бо за своєю біологією в них в цей період починають формуватися корені додаткові, і якщо їх пересадити, вони нормально себе будуть почувати, до осіннього періоду нормально укоріняться, і вже на наступний рік вас будуть радувати яскравим квітуванням. Але це не означає, що, ну, немає інших періодів. Просто що, як я вже сказав, що селекція пішла таким шляхом, що всі працюють над квіткою, над її формою, над її яскравістю, але виключають таке поняття, як вплив шкідників та хвороб, вплив різних захворювань. І тому надсучасні сорти, маючи гарні обриси, маючи гарні квітки, вони здебільшого не стійкі в культурі. Тобто, якщо старі сорти, в принципі, можна спробувати і пересадити там навіть під час квітування в весняний період, якщо ви хочете, там немає іншої можливості, хочете, вам потрібно пересадити весною. Це теоретично зробити можливо. Але якщо у вас новітня сучасна колекція, то потрібно використовувати для вирощування саме той час, який є оптимальний.
Чи є в них якісь улюблені сусіди серед рослин, дерев, чи навпаки строго протипоказані?
Ну, улюблених сусідів в них не може бути, тому що це, ну, доволі посухостійка рослина, і тому ті рослини, які можуть теоретично десь переносити високі температури і не поливатися в період, от який цей, то, наприклад, там та ж сама півонія, вона може, в принципі, в літній період не поливатися, і як сусідом може бути у ірисів. Але більшість рослин вимагають додаткового поливу в літній період. Якщо цей додатковий період полив застосовувати, то тоді, можливо, просто що самі іриси від цього постраждають і будуть хворіти, бо для них зайве перезволоження – це так шкідливе для цих рослин.
Ми навіть на оцій маленькій ділянці бачимо неймовірне різноманіття кольорів. Юрію, скажіть, а чи можна досягти кольорів якимись внесеннями в ґрунт?
Якісь речовин маєте на увазі, да?
Так.
Ну, дивіться, в принципі, для всіх рослин в різних умовах зростання можлива зміна забарвлення. І тому в деяких сортів є такі особливості біологічні, які дозволяють їм в різних умовах взагалі майже друг друга відрізнятися. Це може залежати від самого ґрунту, від його кислотності цього ґрунту, від додаткових добрив. Якщо вносити добрива ті ж самі під час до цвітіння, да, то можна досягти більшої насиченості кольору. Ну, в принципі, є певні коливання за кольором, за формою. Ці коливання можуть бути в різні роки. Наприклад, якщо в весняний період, як цього року, був більш прохолодний, рослини можуть бути більш там яскравими або навпаки більш тьмяними. Якщо навпаки сухий і теплий період, то тоді рослини можуть бути менші за розміром, да, там, мати теж більш такі пригнічені кольори. Тому тут багато факторів впливають саме на забарвлення того чи іншого сорту, але в принципі здебільшого сортові особливості вони зберігаються, тому що рослини все ж таки ми вирощуємо вегетативно, кореневищами, а не насінням.
Юрій, скажіть, будь ласка, а чи є якісь саме унікальні особливості Київського ботанічного саду?
Ну, наша колекція формується вже багато років, більше 20 років це за моєї участі, але і до цього колеги збирали цю колекцію. І, в принципі, за ці часи у нас були різні направлення, але на сьогодні ми великий Такий напрямок у нас це сорти, які саме стандартних карликів, це ми бачимо високі, а є ще менші рослини, які квітують раніше. І здебільшого це сорти української селекції, українських селекціонерів. Чому ці стандартні карлики? Тому що вони більш стійкі в культурі, більшість сортів нашої селекції вони краще себе в наших умовах почувають, і для озеленення це така на сьогодні надзвичайно популярна культура. Що стосується от саме групи високих борідкових ірисів, то тут у нас декілька направлень. Це, по-перше, ми збираємо сорти, які за всі роки от селекційної роботи отримували найвищі нагороди у світі. От є найвища нагорода, така медаль Дайкса, яка вручається американською спілкою ірисів для всіх ірисів всіх класів садових. Вот, то ми такі сорти збираємо, і в нас є там старі сорти, які там в 50-х роках отримували цю медаль Дайкса, є сорти, які в 90-х роках отримували. Тому от таке от збір таких визначальних сортів є одним із напрямків. Є у нас напрям, ми збираємо старі історичні сорти. Найстарший сорт у нас датований 1844 роком. Це взагалі один із таких з перших сортів, який існує в літературі. Французький сорт Мадам Широ, французького селекціонера Лемуана. Ось саме напрям історичних сортів теж є у нас там одним із пріоритетних. Ну і плюс ми хочемо показати в своїй колекції, максимально представити різні садові групи, різні форми квітки, різні напрями селекційної роботи, тому що на сьогодні є цікаві напрями селекційної роботи, які, допустимо, у нас, окрім того, що я казав, що є селекція на борідку, да, а є ще селекція на те, щоб створювати сорти з просторовим продовженням борідки. Це окремі такі вирости можуть бути в формі рожок, в формі петалоїда так званого, або додаткової пелюсточки, майже махрові сорти. Є сорти з японською формою квітки, тобто це борідкові іриси, які нагадують на сьогодні надзвичайно популярний безборідковий ірис в Японії, який має назву ханашобу, але от за формою вони такі в формі тарілочок, у них пелюстки в одній площині розташовані. Оце такий напрямок селекції також є. У нас такі сорти є, ми їх на відео далі продемонструємо. Вот. І це ось такі основна унікальність наших. Ну, звісно, що з такого різноманіття сортів, які сьогодні в світі існує, зібрати всі, ну, неможливо і немає потреби. Тому кожний колекціонер для себе шукає якийсь певний напрямок, щоб відбирати якісь тільки певні рослини, ну, і не, І щоб вони відрізнялися від загальної маси і були унікальними, і щоб можна було їх показати людям, і щоб тебе знали саме за цими унікальними сортами і характеристиками.
Юрію, а тут цікавить, скажіть, будь ласка, як виглядає зараз співробітництво Київського ботанічного саду із міжнародними організаціями, можливо, не тільки в частині ірисів?
Ну, в нас в Україні створена Українська спілка ірису, яка працює з 2010 року. Це громадська організація, яка от в Україні займається об'єднанням цих колекціонерів, селекціонерів і популяризує культуру іриса. І саме через цю організацію ми співпрацюємо. Ботанічний сад є одним із засновником цієї організації громадської і активно сприяємо проведенні виставок різноманітних. У нас майже щорічно тут відбувається виставка борідкових ірисів, але, на жаль, в цьому році за погодних умов вона не була, але думаю, що наступний рік обов'язково буде. Тому за рахунок цієї організації ми намагаємося співпрацювати з тими американською спілкою ірисів, співпрацюємо з європейськими спілками. І, на жаль, в ботанічних садах навіть Старої Європи на сьогодні таких великих колекцій саме ірисів майже немає. Є тільки там невеликі колекції, які спрямовані на певні теж напрямки. Ну, то в тому числі, от, як я вже згадував, це історичні сорти, є якісь групи певні показують, але от щоб саме таких великих колекцій в Європі в ботанічних садах немає. Тому доводиться от співпрацювати саме на аматорському рівні більше. І от аматори, вони, звісно, що їх основне направлення – це заробити кошти, да, тому що, ну, щоб тримати такі великі колекції, треба великі кошти, тому що рослини коштують доволі дорого, і для того, щоб поповнювати ці колекції, треба свої якось реалізувати. Але культура надзвичайно цікава, але при тому дуже трудоємка і вимагає надзвичайної енергії для їх вирощування, знань, великої кількості знань щодо агротехніки, щодо обробок, щодо вчасних, щодо боротьби з захворюваннями і хворобами, яких на сьогодні, на жаль, у цієї культури дуже-дуже багато.
Дякуємо, Юрію. А вас, глядачі, запрошуємо подивитися ближче колекцію.
На сьогодні одним із найцікавіших напрямків селекції є, от саме борідкових ірисів, є створення сортів з так званою японською формою квітки, тобто борідкові іриси, в яких верхні і нижні долі оцвітини лежать в одній площині, такі утворюючи такі тарілочки. Ну, бувають, звісно, квітки такі, що не лягають повністю. Це залежить не тільки від погодних, від року, але ще й від погодних умов. Але зазвичай саме оця сортова особливість в тому, що вони лежать в одній площині і утворюють таку якби тарілочку, і таким чином схожі на ірис ханашобу, ірис японський, який надзвичайно популярний в країні сонця, що сходить. На сьогодні селекція борідкових ірисів також направлена і на підтримання чи створення сортів з яскравими борідками. От дуже цікаве поєднання — це коли темні сорти з яскравими ось мандариновою борідкою, як ви бачите на екрані. Є сорти, в яких темні сорти, в яких білі борідки, або навпаки білі сорти, в яких темні сині борідки або мандаринові борідки. І от, в принципі, сама борідка, вона такого для рослини ніякого функціонального значення не має. Це просто таке скупчення волосків, яке, ну, хіба що, можливо, виконує роль як приваблювання для комах. Але от саме така яскрава борідка, вона підкреслює певні особливості того чи іншого сорту, і окремі селекціонери над цим активно працюють і мають доволі гарні результати. Один із напрямів також селекції — це от створення сортів із просторовим продовженням борідки. От бачите, така цікава мандаринова борідка, але вона при цьому має такий виріст, який має назву біологічну петалоїд. Або ложка, або ось навіть, як її інколи називають, додаткові пелюстки. І оці додаткові пелюстки можуть мати таку навіть форму помпончика, бутона і створювати прямо такі нарости. І оце от така цікава особливість, яка теж селекціонери відбирають сорти такого плану і активно над цим працюють. І це от вважається одним із популярних напрямів останніх десятиріч селекції.